Доброго дня, дітки! Запрошую вас у подорож. А на чому ми вирушимо, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Є колеса, кермо, кабіна. Ну, звичайно, це. Правильно, машина. Діти, а тепер скажіть, нас багато чи мало? Так, багато. А тепер подумайте, чи помістимося ми в звичайний легковий автомобіль? І я думаю, що ні. Тому я пропоную поїхати автобусом. Давайте розглянемо автобус. Він довгий чи короткий? Так, довгий. Скільки місць для пасажирів в автобусі? Правильно, в автобусі для пасажирів багато місць. А що ще є в автобусах? Так, колеса є, кермо є, а ще багато вікон і двері. Автобус їде потихеньку і зупиняється на зупинках, забирає та висаджує пасажирів. Ми теж будемо пасажирами і поїдемо автобусом. Що це? Це автобус. Якого кольору автобус? Автобус жовтого кольору. Що в нього є? Так, в автобуса є колеса, кермо, а ще багато вікон і двері. Кого перевозить автобус? Автобус перевозить пасажирів. Автобус і автомобілі їздять по дорозі. Де їдуть автобуси і автомобілі? Правильно, автобуси їдуть по дорозі. Автобусом і автомобілем керує водій. Запам'ятали? Тепер скажіть, хто керує автобусом? Молодці! Люди, які йдуть пішки, називаються пішоходи. Пішоходи ходять по тротуару. Дорозі їм виходити не можна. Де ходять діти? Вірно, діти ходять по тротуару. А тепер давайте пограємо у гру. Що перевозить транспорт? Погляньте уважно, що це? Цегла. Яка машина перевозить цеглу? Молодці! Вантажна машина перевозить цеглу. А це діти. Який транспорт перевозить дітей? Правильно, дітей перевозить автобус. Це пісок. Який транспорт перевозить пісок? Так, вантажний транспорт возить пісок. Це сім'я. На якій машині поїде сім'я?
Ну, звичайно, сім'я поїде на легковій машині. Молодці, дітки. А тепер скажіть, на чому ми подорожували? Правильно, на автобусі. А хто керує автобусом? Вірно, автобусом керує водій. Як називаються люди, що їдуть в автобусі? Люди, що їдуть в автобусі, називаються пасажирами. Які ж ви розумні, ви супермалюки. Дякую, дітки. До побачення!